Вітаю! В етері інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. Тож про найголовніші новини розповідаємо вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот сімдесят сьома доба широкомасштабної війни. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської, Сумської та Харківської областей. Вкотре під ворожим обстрілом опинилась і Херсонщина. Там внаслідок російських обстрілів виникли тридцять дві пожежі. Горіли будинки, господарчі споруди та автомобіль. Також у Херсоні російська армія атакувала з безпілотника бригаду швидкої. Постраждали двоє медпрацівників. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Загинули, боронячи рідну землю від російських окупантів. Сьогодні, дев'ятнадцятого липня, на Буковині попрощалися ще з двома військовослужбовцями. Молодшому сержанту Марії Чуріковій, воїну військової частини А нуль шість сорок один, останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Із солдатом Іваном Лопащуком, воїном військової частини А сорок шість вісімдесят два, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Глобальний збій ай ті-систем стався сьогодні у світі. Аеропорти, авіакомпанії, банки та операційні системи, такі як Windows, перестали працювати, залишаючи мільйони людей без доступу до важливих сервісів. Як на Буковині відчули цю зупинку в роботі, що стало причиною цієї кризи та як вберегтись від цього, дізнавалися журналісти ТВА. Сьогодні світ зіткнувся з ще однією безпрецедентною кризою. Глобальний збій ай ті-систем паралізував функціонування аеропортів, авіакомпаній, банків та навіть операційної системи Windows. Мільйони людей по всьому світу залишилися без доступу до важливих сервісів. Проте, як наголошують експерти, в нинішніх умовах кібервійн до таких надзвичайних ситуацій треба бути готовими.
Збій стався в програмному продукті, який забезпечує кібербезпеку на серверах. Є такий в серверах чіп, можна сказати, Falcon, який, на якому є програмний продукт CrowdStrike.
І цей програмний продукт при оновленні, який відповідає за кібербезпеку, дав збій. Тобто сталося це з Сполучених Штатів і пішла каскадна така реакція. По цьому цей програмний продукт, він відповідає за кібербезпеку в цілому, щоб сервери насамперед працювали. І через сервери, через те, що відповідно не відбувалося з'єднання, не відбувалися інші технічні проблеми, <clears throat> сталося те, що ми сьогодні маємо.
Так, кібербезпека є надзвичайно важливою, особливо у сучасному світі, де інформаційні технології пронизують всі сфери нашого життя, підкреслює пан Андрій.
Це показує, що е, проблема кібербезпеки, ось цей масштабний збій, виходить все дедалі більше на, на перше місце. Тобто перестали працювати не тільки, скажімо так, банківська система в багатьох, яка працює на е, програмному продукті і сервера якої має там Windows по цьому, а і аеропорти, наприклад, по Європі, і багато інших, скажімо, і телебачення в деяких країнах перестало працювати, логістичні компанії. І це не українська проблема, а загальносвітового масштабу. Да, це є проблема, якось треба боротися, ну, не боротися, а вирішувати. А вирішити можна з тим, що треба створювати якісь українські продукти, і це є певні можливості для українського продукту.
Проблема збою відчутна і на Буковині, тому завжди варто ретельно перевіряти всі аспекти безпеки, аби захистити себе від потенційних загроз, розповідає Андрій Гев'юк.
Всі сервера, які, скажімо так, провайдери, інтернет-провайдери або компанії, які використовували цей програмний продукт у своїй кібербезпеці, скажімо так, для них це є проблемою і ще буде протягом дня там проблемою, якщо вони його не оновлювали. Якщо воно автоматично оновилося, то ми всі з вами будемо відчувати по певних сервісах, які, скажімо так, використовують сервери, яких на Microsoft використовують якраз програмний продукт по кібербезпеці, то буде, буде проблема.
Пан Андрій каже, що збої можуть бути масштабнішими і частішими. Відтак радить буковинцям зберігати свої дані у безпечних місцях та бути готовими до можливих перебоїв у роботі систем.
Збої будуть більшими і частішими, тому що це є програмний продукт, тому що завжди є якісь недопрацювання, є якісь, як кажуть, дири, інші якісь факапи. Хвилюватися завжди за свою кібербезпеку, гігієну треба. Завжди хтось може втрутитися в діяльність ваших гаджетів, телефонів, серверів. Ми обслуговуємося, наші всі дані на якихось серверах зберігаються. Якщо це є ваша якась особиста інформація, завжди робити якісь бекапи, тому що інформація, яка зберігається у ваших телефонах, вона є у хмарі. Хмара зберігається на серверах. І знову ж якісь оновлення програмного продукту, чогось іншого призведе до того, що в один прекрасний момент, ну, допустимо, чисто Гіпотетично і теоретично випадки ставалися, що станеться з цими серверами. І от і вся інформація пропаде. Навіть чисто технічно можуть згоріти сервери.
До слова, цей глобальний збій є нагадуванням про важливість дотримання правил кібербезпеки та необхідності розвитку резервних систем, які можуть допомогти уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Андрій Гев'юк наголошує, що потрібно об'єднати зусилля, щоб вивчити уроки цієї кризи та розробити ефективні стратегії для захисту від загроз. Діана Добинда, теми дня, ТВА. Побачити роботу рятувальників, поліцейських, медиків або ж реалізувати свої творчі здібності з малювання, гончарства чи бісероплетіння. У Чернівцях провели День ментального здоров'я. Детальніше про атракції, які чекали на відвідувачів, розповідаємо далі.
Постійні повітряні тривоги, вибухи та обстріли вкрай негативно позначаються на психіці українців. Тож дуже важливо навчитися відволікатися від всіх жахів, які ми бачимо, безперервно моніторячи новини. Саме тому у Чернівцях провели День ментального здоров'я, аби дати можливість дорослим та дітям зупинитися хоч на хвильку і зосередитися на покращенні свого психологічного стану. Для відвідувачів заходу підготували низку атракцій, які з одного боку допомагали розслабитися, а з іншого – дізнатись більше, як вберегти себе під час війни. Зокрема, рятувальники продемонстрували майстер-класи з мінної та пожежної безпеки.
На заході присутня психологиня, котра буде розказувати досить цікаві речі нашим відвідувачам про те, як не панікувати, як тримати свій душевний стан у спокої і у часи ті, які ми зараз проживаємо. І, звичайно, хлопці групи піротехнічних робіт будуть показувати своє спорядження, а також рятувальники будуть показувати бойове спорядження, котре щодня використовують у своїй роботі.
Своєю чергою медики підготували демонстрацію реанімаційних заходів та основ тактичної медицини, адже ці знання є життєво необхідними у воєнний час.
Люди, очевидці і інші можуть залучатися до розширених реанімаційних заходів, не тільки до базових реанімаційних заходів, тому важливо, щоб продемонструвати їм техніку безпеки біля апаратури, біля пацієнта, коли проводиться серцево-легенева реанімація, до прикладу. Також для того, щоб вони зрозуміли основи і змогли допомагати бригаді для виконання таких дій. Також дуже важливо, особливо в теперішній час, робота з травмованим пацієнтом. І найбільш це, напевно, для, з зупинками кровотеч зв'язано, так як ну, ми розуміємо, в який час ми зараз живемо.
Представники Товариства Червоного Хреста України підготували заходи з психосоціальної підтримки з елементами творчості.
Нас можна буде помалювати, поспілкуватись. Ми можемо розказати про те, як долати стрес, які можуть бути ознаки стресу І як допомогти близьким, якщо їм погано, якщо вони також відчувають стрес. На занятті з елементами творчості через різну моторну активність, коли дітки або дорослі малюють, коли вони щось ліплять з пластиліну, вони таким чином заспокоюються, тому що одноманітна діяльність, вона допомагає розслабитись і переключити свої думки від якихось негативних подій, які могли трапитись в житті, і отримати новий позитивний досвід і, звісно ж, нові знайомства.
Окрім того, відвідувачі могли дізнатися про технічні цікавинки, художнє мистецтво, гончарство та інші види творчості. Зокрема, дітлахів вчили малювати на склі.
Ми підготували такий простий майстер-клас з розпису на склі. Було підготовлені зразки робіт, контур, тобто, щоб діти могли зразу залити фарбою і з якимось виробом вже вийти готовим, так, щоб їм було цікаво.
Відвідувачі з інтересом підходили до кожної з атракцій, аби поближче ознайомитися з тим, що для них найцікавіше.
Враження добре. Нам розказали про обмундирування пожежників, що коли приходять на визов, вони можуть ставити такий гідрант, поверхностний гідрант, щоб в нього подавалась вода, там розкручувати, і надівалися шланги туди. І щоб вода йшла, і вони могли тушити вогонь.
Дуже необично, тому що я це роблю в перший раз. Прикольно, <laughs> дуже класно.
Дуже класно, що в такий тяжкий час під час війни для дітей організовують досить масштабну таку, як це сказати, захід, там, де можна попробувати себе в різних сферах мистецтва та знайти себе.
Ми побували в, в медичному.
Медично.
Ще ми дивилися, як діти ліплять. Це дуже цікаво.
Також ми, нам сподобались кульки, попкорн, а ще в медичному нам сподобалось, що визначають, який ти тип за фруктом. Наприклад, я проходила тест і визначили, що я персик, дуже е, можу розсмішити людину, і в мене дуже добрий характер. Це нам сподобалось.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
На Буковині прикордонники затримали ще одного організатора каналу незаконного переправляння осіб через кордон з помічницею та клієнтами. Так, учора, дев'ятнадцятого липня, на ділянці відділу Порубне прикордонний наряд виявив трьох чоловіків, які прямували в бік державного кордону з Румунією. Двох вдалося затримати, вони виявилися мешканцями Тернопільської та Херсонської областей. Відносно них склали матеріали про адміністративне правопорушення. Третьому чоловіку вдалося втекти. Така подорож обійшлася порушникам по сім тисяч євро.
У результаті пошукових заходів прикордонники також виявили і зупинили автомобіль організатора нелегальної схеми, в якому перебував він та його помічниця, обоє мешканці прикордоння. Наразі поліція розпочала кримінальне провадження. Д Т П на Буковині, постраждав неповнолітній мотоцикліст. Так, вчора, вісімнадцятого липня, у Кельменцях водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один, виїжджаючи з стоянки, не надав перевагу в русі та допустив зіткнення з мотоциклом під керуванням шістнадцятирічного жителя села Оселівка. У результаті аварії неповнолітній мотоцикліст отримав тілесні ушкодження. Медики доправили потерпілого до лікарні. За фактом Д Т П слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Дві пожежі протягом вихідних ліквідували буковинські вогнеборці. Так, вісімнадцятого липня у селі Банилів-Підгірний через коротке замикання займання виникло в господарській будівлі. На горищі будівлі зберігалося сіно, що сприяло швидкому розповсюдженню вогню, який охопив площу сто квадратних метрів. Полум'я пошкодило покрівлю будівлі та перекриття. Майже одночасно з цією пожежею у місті Сторожинець загорілася стерня на відкритій території. Вогнеборці ліквідували займання, запобігши подальшому поширенню вогню на поле з пшеницею. Причина встановлюється. Це всі новини, якими ми встигаємо з вами поділитись. Більше інформації ви завжди можете знайти у нас на сайті. Я з вами прощаюсь, бажаю гарних, а головне – спокійних та мирних вихідних. Бережіть себе. На все добре.